Вітаємо! Ви стали переможцем нашої лотереї і виграли 1000 гривень. Щоб отримати свій приз, перейдіть за посиланням нижче. Поспішайте, акція діє тільки до кінця тижня. Де тут мамині паролі?
Ось так, ще одна дурепа попалася. Тепер я можу зняти з її картки всі гроші, і вона навіть не здогадається, хто це зробив.
Мамо, мамо, я виграла 1000 гривень! Вони мали прийти на твою картку, перевір.
Боже, доню, які гроші?
Мені прийшов лист на електронну пошту про те, що я виграла 1000 гривень в лотереї. Ти не рада?
Донечко, як ти могла бути такою наївною? Нас крали всі гроші. Ти ж знаєш, що в інтернеті повно шахраїв, які тільки думають, як би тебе обдурити. Ти ніколи не повинна довіряти невідомим листам і посиланням. Ти повинна перевіряти джерело інформації і не розголошувати свої дані. Нікому.
Мамо, пробач, я не думала, що так вийде. Я нічого не знала про інтернет-шахрайство. Я просто хотіла виграти приз та порадувати тебе.
Донечко, я люблю тебе, але ти повинна бути обережною та розумною. Інтернет-шахрайство – це серйозна проблема, розумієш, яка може призвести до великих наслідків. Ти повинна навчитися розпізнавати шахраїв і захищати себе від них. Я сподіваюся, що ти зрозуміла і винесла для себе якийсь урок.
Це було легко. 15 тисяч гривень за кілька хвилин. Ця дурочка навіть не підозрює, що я забрав її гроші. Це ж скільки грошей можна так здерти зі школярів?
Night. There's roadblocks.
Слухай, я тут нову сукню виграла. Просто з неба впала. Ось.
Показуй.
Як тобі?
О Боже, це ж ті самі шахраї. Вони викрали в нас 1000 гривень. Добре, що ти на них ще не встигла попастися.
Всі наче мізки собі покупляли, де ложки?
Добрий день. Ми з поліції. Ми маємо скаргу на вас про інтернет-шахрайство. Ми вас підозрюємо в розсилці шахрайських листів і кражі із банківських карт людей. Прошу пройти за нами.
Що? Я не розумію, про що ви говорите. Я не займаюся ніяким шахрайством. Це помилка.
Ваші слова підтвердить чи спростує слідство.
А поки у нас є свідчення людини, що стверджує, що ви вкрали її кошти. Ми також перевірили вашу поштову скриньку і ваші банківські операції. Ми маємо ваші листи, ваші посилання, ваші номери карт і пін-коди. Вони лише стверджують вашу причетність.
Ні, ні, це не я.
А зараз ви пройдете з нами у відділок.